Дослідження громадської думки. Агенція розвитку Хмельницького розпочала соціологічне дослідження методом анкетування. Інтерв'юери – це студенти двох вишів, опитуватимуть жителів Хмельницької міської громади.
Сьогодні ми збираємо студентів двох університетів разом з їхніми викладачами, які погодились на волонтерських засадах взяти участь в опитуванні жителів нашої громади про те, як вони бачать розвиток нашої громади саме в цей час, в можливий післявоєнний час, що краще робити в першу чергу, в другу чергу, для того, щоб все не вирішувати безпосередньо у, так би мовити, владних кабінетах, ми вирішили піти до людей, провести живе опитування.
Питання зрозумілі та прості, кожен пункт деталізує попередній, тож пропозиція респондентів буде найточніше визначена та стане базою для формування подальшого стратегічного розвитку громади та написання грантових програм.
Питання сформульовані максимально просто. Просто опитувальник досить великий, виключно через те, що це дуже таке об'ємне дослідження. Дослідження насправді для нас було таким певним викликом, тому що працювати на виборах – це один момент, так, тобто зазвичай досить спрощені опитувальники. Тут опитувальник є таким досить об'ємним, але питання сформульовані максимально лаконічно і максимально просто, щоб мешканці могли дати відповідь, так, не довго задумуючись. Є питання так і ні, є питання відкриті, де потрібно висловити думку, адже мета – визначити болючі точки, визначити проблемні питання, з якими далі ми будемо працювати і які будуть далі лежати в основі, власне, плану відбудови.
Попередні опитування проводилися через офіційні соціальні мережі міської ради, тож цього разу пілотний проєкт анкетування вирішили зробити максимально наближений до людей. У дослідженні будуть опитувати охочих хмельничан різного віку та місця проживання.
Є спеціально підготовлена вибірка, скільки якого віку і людей і в яких мікрорайонах ми будемо опитувати. І ми плануємо почати на наступному тижні. Сподіваємося, це займе тиждень-два. Сподіваємось, за 2 тижні ми завершимо, підіб'ємо підсумки, будемо опрацьовувати вже інформацію.
Обиратимуть тільки активних та зацікавлених студентів-волонтерів. Ба більше, для них це змога відточити свою майстерність, отримати справжні практичні знання із соціологічних досліджень та стати корисним своєму місту.
Мені буде цікаво попрацювати з органами місцевого самоврядування, зокрема і органами місцевої влади. Так само я очікую навчитися правильної комунікації з населенням. Це взагалі буде важливо в моїй подальшій діяльності, професійній вже, і я вважаю, що це дасть мені великі плюси.
Тетяна Стаднік, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.